Людина отримала позитивне рішення через Дію, обрала квартиру, прийшла до банку оформляти. В будь-якому випадку банк проводить додаткову перевірку.
Якщо потрібно, так.
Да, і от скажіть, а яка ймовірність того, що після отримання позитивного рішення людина все ж таки отримає цей кредит в банку? Тобто банк е, фінально одобрить його видачу після додаткової перевірки, після документів?
Ну, статистика показує, що дуже високий рівень, е, як кажуть, е, конвертації прийнятих позитивних рішень уже в видачі. Да? Але це залежить від того, ну, яку ти квартиру знайшов, чи вона відповідає параметрам е, програми, і, ну, чи достатньо, наприклад, в тебе там на перший внесок. В цілому, ті люди, які вже, як кажуть, з розумінням підходили до формування заявки, до її подачі, і дійсно там знайшли квартиру, то, то вони все конвертується. Питання в спроможності, да, можемо, чи, чи спроможні ми задовольнити всі потреби? А, ну, на жаль, ні. Да, це, це, це є питання, і треба відверто про нього казати. Бо я повертаюся, ми звичайна фінансова компанія, і ми ці кошти беремо не з бюджету країни. Тобто ми не ходимо там до казначейства за, за грошима. Ці кошти команда Укрфінжитла, вона залучає на відкритому ринку. Тобто ми, як звичайна компанія, ми шукаємо кошти, де їх можна залучити, ми кредитуємось, і ми це конвертуємо в видачі кредитів. Тому дійсно попит набагато більший, аніж ми можемо задовольнити.